Доброго дня, мої любі маленькі українці і україночки. Відгадайте загадку. У пучечках невеличких на кущі ростуть сестрички. З гілочок звисають, вогником палають. Що це за красуня дивна? То в гаю стоїть калина.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала.
Калина є символом України. Вона символізує материнство. Кущ калини – це мати, а квіти та ягідки – це діти. Квіточки у калини білого кольору, мають п'ять пелюсток і зібрані у суцвіття, яке схоже на віночок. Діти, пропоную вам сьогодні намалювати гілочку квітучої калини. А для роботи нам знадобиться шаблон листочків, які треба буде вирізати ножицями. Нам знадобляться для роботи ось такі матеріали.
Спочатку я беру тоненький пензлик, вмочую водичку, кінчик пензлика вмочую у коричневу фарбу і намалюю гілочку. Ось таку тоненьку. Ось так миємо пензлика. І зараз нам треба намалювати листочки. Я вмочую пензлика у зелену фарбу і малюю ось такі ніжки для листочків. Так, ось так. Мию знов пензлика. І тепер ми будемо поряд з кожною ніжкою робити відбиток листочка. В мене кілька листочків. Я тримати буду ось за цю ніжку. Так, беру широкий пензлик Намощую його дуже добре, намощую зеленою фарбою. Фарба повинна бути достатньо волога, ось так, щоб відбиток вийшов чітким. Ось так я намастила, пензлика прибираю, беру за гілочку і ось так прикладаю потихеньку і пальчиком притискаю. Піднімаємо обережно наш листочок. Ось подивіться, який відбиток у нас вийшов. Цей листочок я відкладаю на серветочку. Так, зараз я беру другий листочок, кладу його на палітру і широким пензликом знов розмальовую наступний листочок. Добре змащуємо водичкою, щоб відбиток вийшов чіткий. Якщо листочки ваші не дуже добре зафарбувалися, можна трішки їх підмалювати пензликом. Трошечки, ось так. Для того, щоб намалювати квіточки, нам потрібна світла зелена фарба і біла фарба. Для цього ми за допомогою тоненького пензлика на нашу палітру наносимо фарбу білу. Так, і ще ми будемо малювати білі квітки і світло-зелені. І додам трошки зеленої фарби у білу і ретельно її змішаю.
Отримали світло-зелений колір.
За допомогою вушної палички намалюємо серединку нашого суцвіття. Для цього нам потрібна буде темно-зелена фарба і світло-зелена. Ми будемо робити такі крапочки. Подивіться, як роблю я.
Зараз я додаю темно-зелені крапочки трошки. Ось так. І трошки білих іншим кінчиком палички. Додам біленькі. Ось така серединка в нас вийшла. А навколо нашого суцвіття ми намалюємо квіточки. Квіточки ми будемо малювати білою фарбою за допомогою пальчика. Вмочуємо кінчик пальчика в білу фарбу і малюємо квіточку п'ять пелюсточок. Ось так. Наступну. Витираємо пальчик. І зараз намалюємо ще серединку квіточки кожної світло-зеленою фарбою. Ось так. Ось така гілочка в нас гарна получилася.
Дітки, а які гілочки калини получилися у вас? До побачення!